Кілометри жахіття. Люди скаржаться на дорогу, яка сполучає місто Острог та селище Оженин. Трагедія на воді. Впродовж вихідних на водоймах Рівненщини потонуло троє осіб.
I T V. Новини.
Добрий вечір. п'ятнадцять кілометрів жахіття. Дорога, що сполучає Острог з селищем Оженин – єдиний шлях, яким можна доїхати до районної лікарні. Але вона перебуває в такому стані, що швидким не завжди вдається довести пацієнтів до медзакладу. Чи можливо відремонтувати цю дорогу та коли чекати на покращення? Дивіться далі у сюжеті.
Ужасна дорога. У мене мама, благодаря цій дорозі, померла раніше часу, поки її везли з Оженіну в райлікарню.
Я працюю водієм е, на, в лікарні. І як приходиться їхати швидкою, попробуйте, що робити цій людині, яка в цій машині. І як мені за двадцять хвилин привезти лікаря по цій машині? А я так само їду домашній, бачите, яка дорога. Це жах, хлопці.
Дорогу, яка сполучає місто Острог та селище Оженін, місцеві ніяк інакше, аніж дорогою смерті не називають. Усе через те, що вона єдина, по якій можна доїхати до місцевої лікарні. А її стан такий, що траплялися випадки, коли пацієнти помирали в каретах швидких, так і не потрапивши до лікарні. Місцеві кажуть, за чотири роки дорога перетворилася на напрямок з місячним пейзажем.
Дуже не потрібна і не потрібна вже останні чотири роки.
Тобто не потрібно, що?
Ну, тому що її нема, вона відсутня вже ця дорога. То тільки остався напрямок і все, більш нема нічого.
Ремонтувати цю дорогу мала служба відновлення та розвитку інфраструктури Рівненщини, адже вона знаходиться за межами населених пунктів. Однак там кажуть, грошей немає, чекайте перемоги.
З минулого року урядом і Верховною Радою було прийнято рішення скерувати кошти, зокрема і дорожнього фонду, на потреби оборони, обороноздатності України. Тому зараз говорити про якісь роботи капітального характеру, а от в цю конкретну одиницю часу і про якісь поточні роботи на автомобільних дорогах з інтенсивністю руху менше трьох тисяч автомобілів на добу не доводиться.
Тож доки триває війна, говорити про ремонт цієї дороги не доводиться, а відтак і добиратися до лікарні буде щоразу небезпечніше. Артем Максименко та Артем Шаула, телеканал I T V media group.
Загинув мотоцикліст. Д Т П трапилося тринадцятого липня вранці у селищі Зарічне. Правоохоронці встановили, що водій мотоциклу «Вайпер», двадцятисемирічний місцевий житель, не впорався з керуванням та в'їхав у кам'яний паркан. Як наслідок, кермувальника двоколісного ушпиталили. Втім, від отриманих травм він помер. Відкрито кримінальне провадження. Травмувалися двоє осіб. Автопригода трапилася тринадцятого липня у селі Підлужжя, що на Дубенщині. Правоохоронці встановили, що керманич автівки Volkswagen Jetta, п'ятдесятиоднорічний львів'янин, з невідомих причин виїхав на смугу зустрічного руху, де допустив зіткнення із автоцистерною «Сканія». Внаслідок цього вантажівка в'їхала у приміщення магазину. Постраждали водій та пасажири легковика. Їх доставили до лікарні. Розпочато досудове розслідування. Скоїв Д Т П і хотів втекти. У Рівному невідомий чоловік під час керування наїхав на відбійник та пошкодив дві припаркованих автівки. Окрім цього, винуватець Д Т П намагався покинути місце події, втім патрульні встигли його затримати. Під час спілкування з керманичем інспектори виявили у нього ознаки алкогольного сп'яніння, але від проходження огляду чоловік відмовився. На тридцятишестирічного громадянина патрульні склали два протоколи. Тіло молодика витягнули із водойми. п'ятнадцятого липня рятувальники району спільно із працівниками аварійно-рятувальної служби на водних об'єктах у селі Козлин віднайшли та витягнули із водойми тіло хлопця дві тисячі п'ятого року народження. Відомо, що повідомлення про трагедію надійшло до рятувальників ще чотирнадцятого липня, втім через темряву знайти молодика не вдалося. Усі обставини загибелі нині встановлюються. Відомо, що загалом впродовж цих вихідних вода позбавила життя трьох осіб на Рівненщині.
Одна людина у Дубенському та дві у Рівненському районах. Рятувальники надавали допомогу працівникам поліції у пошуку тіл. Тіла чоловіків підняли на берег водолази Рівненської обласної комунальної служби на водних об'єктах. З початку року на водоймах Рівненщини потонуло вже двадцять шість осіб, з них двоє дітей. Рятувальники вкотре закликають громадян бути обережними та дотримуватися правил безпеки під час відпочинку на воді. Не купайтеся у необладнаних для цього місцях, не заходьте у воду у стані алкогольного сп'яніння, не пірнайте у незнайомих місцях та не залишайте без нагляду дітей біля води. Пам'ятайте, вода – це місце підвищеної небезпеки, тому пильність та дотримання правил може врятувати ваше життя.
Про наслідки вчорашньої негоди на Рівненщині, про перевірку пасажирських та вантажних транспортних засобів в області, а також про те, що на території одного з ліцеїв Рівного висадили алею пам'яті, читайте на нашому сайті ай ті ві ем джі крапка ком. Ще більше інформації шукайте на платформах ITV media group, у соціальних мережах. Підписуйтесь, аби знати більше.
Оновлена техніка. Комунальне підприємство «Спецкомбінат» поповнило свій автопарк новими автомобілями. Подвійне свято. У Свято-Покровському кафедральному соборі пройшла спільна молитва різних конфесій до Дня державності та Дня хрещення Української Русі. Комунальне підприємство «Спецкомбінат» поповнило свій автопарк новими автомобілями. Тепер замість двадцятирічних автобусів водії підприємства використовуватимуть сучасні автомобілі. Наскільки оновлена техніка допоможе у виконанні роботи та чи була потреба придбати нову техніку, дізнавалася наша Вікторія Якимець.
Замість старих автобусів – нові сучасні автомобілі. Комунальне підприємство «Спецкомбінат» отримало оновлений транспорт для роботи. За словами директора підприємства Романа Рибачка, потреба в нових автомобілях була актуальною вже давно, адже старі стали непридатними для якісного виконання роботи. За словами керівника підприємства, очільники міста, зокрема виконуючий обов'язки міського голови Рівного Віктор Шакирзян, вимагає від усіх комунальних структур якісного надання послуг, а без оновлення техніки виконати поставлені задачі було б неможливо.
Прийшовши на посаду директора спецкомбінату, я отримав завдання від міського голови оновити трошки парк комунального підприємства, бо ті катафалки, що в нас є, вони вже морально і фізично застарілі.
Відтак автопарк комунального підприємства уже минулого тижня поповнився двома новими автомобілями, які оснащені усім необхідним.
Ну, це більш сучасні автомобілі з всіма передбаченими, це спецавтомобілі передбачені для саме такої діяльності, яку, які вони безпосередньо будуть здійснювати, а не, а не перероблені автобуси, пази, скажімо, які, ну, які використовувались на, до сьогоднішнього дня.
Про необхідність оновлення техніки говорять і водії спецкомбінату. Кажуть, нові автомобілі значно комфортніші для роботи.
Машина нова, кондиціонер, автономка, зручна машина до роботи. На сто процентів вона лучша. Нова є нова, як кажуть.
Нові машини є нові машини. Автобуси вже свій ресурс, мабуть, відходили.
Втім, як розповідає директор спецкомбінату, сучасні автомобілі – не останнє оновлення в автопарку підприємства. Наразі вони вже планують закупівлю нової спецтехніки для інших робочих задач.
На даний час плануємо до кінця року ще придбати дві одиниці техніки. Це міні-екскаватор для копання ям на кладовищі та якогось погрузчика для того, щоб вивозити сміття.
Вікторія Якимець, Віктор Міщук, телеканал ITV media group.
У Свято-Покровському кафедральному соборі пройшла спільна молитва різних конфесій до Дня державності та Дня хрещення Київської Русі. Цього року Україна вперше відзначає День державності п'ятнадцятого липня, усе через перехід України на новоюліанський календар. На молитві побувала і наша Олеся Мороз.
Молились за мир в Україні. Сьогодні у важкий час, час війни, яку протягом понад десяти років російська держава веде проти нашого народу, ми відзначаємо два свята – церковне та суспільне – День хрещення України та День української державності.
Вшановуючи нині давні історичні події нашого церковного і суспільного життя, прославляючи нашого Хрестителя і державотворця Великого князя Володимира, ми оновлюємо тепер усвідомлення глибини того, що було ним звершено тисячі років тому. Ми відновлюємо історично сьогодні і культурне осердя нашої держави.
Цьогоріч ми вперше відзначаємо свято п'ятнадцятого липня, усе через перехід на новоюліанський календар. Узагалі ж День державності України прив'язаний до Дня хрещення Київської Русі, який збігається зі святом рівноапостольного князя Володимира Великого. Саме така дата була обрана тому, що колись хрещення Русі князем Володимиром приєднало державу до цивілізованих країн Європи, тим самим вказуючи на вибір Київської Русі рухатись у напрямку західної європейської культури.
Ми, українці, вільний народ, нам не потрібно імперії. Ми хочемо обробляти свою землю, ми хочемо жити в своєму краї, який хрестив більше тисячі років святий Володимир.
На спільній молитві у Рівному були присутні представники влади. Зокрема, перший заступник Рівненської О Д А Сергій Подолін наголосив: Україна повинна бути вільна, єдина та без війни.
тридцять років історії нашої держави говорить про те, що сьогодні в Україні є проблеми системні. Є українці, які є патріотами, це в першу чергу стосується тих воїнів, які боронять нашу державу і захищають її на фронті, і в тилу працюють, багато з тих, хто присутній, теж дуже дякую вам. І є Українці, які просто живуть в цій державі.
Опісля спільної молитви усі вийшли на подвір'я Свято-Покровського кафедрального собору, аби покласти квіти до стели пам'яті Героїв Небесної Сотні та героїв АТО ООС Рівненщини. Важливо знати та пам'ятати про всі історичні надбання України, особливо зараз, під час страшної війни, яку розпочали проти нас російські загарбники. Олеся Мороз, Богдан Корбяк, телеканал ITV media group.
Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та близьких, злагоди у вашій оселі та миру. Він обов'язково настане, адже Україна переможе.